Важко зрозуміти, що відбувається в хворій голові Путіна, але ясно одне: бункерний диктатор не хоче конкурувати з однією з найсильніших і найпотужніших армій світу. Він занадто слабкий для цього. Постійний представник штатів при НАТО Меттью Вітекер, відомий своїми сміливими заявами, висловився про цілі Путіна. Повідомляє Newsmax. Але для нас також очевидно, що метою Путіна залишається капітуляція України. Отже, Михайло, які зараз цілі Путіна і чи можуть США їх порушити? Президент Путін дуже чітко сказав, що він не готовий іти на жодні мирні угоди. Він не буде відкрито обговорювати мирну угоду. І його умови, які він проголосив близько року тому, це те, що Україна має передати деякі території Російської Федерації. Шість різних областей України мають стати частиною Російської Федерації, що абсолютно суперечить міжнародному праву. Що Україна має скоротити свою армію на 75% приблизно від сьогоднішньої чи більше? Тому що ми не знаємо точно, які його нові цифри, які Путін хоче, і деякі інші умови, такі як Україна, не повинна вступати до НАТО і так далі. Ukraine should not join NATO, etc. Україна має бути країною без ядерної зброї, без жодних військових союзів і без жодної іноземної зброї. Але ви знаєте, що в цій ситуації Україна могла б сказати те ж саме. Лише на таких самих умовах Росія має скоротити свою армію на 75%, бути неядерною країною, і ви повинні позичити нам інші землі. якщо ви хочете наші землі, ви повинні дати нам щось в обмін, як, наприклад, у випадку з Туреччиною, Грецією або Ізраїлем і Палестиною, де також пропонували обмінятися територіями. Але що ніхто не дасть їм нічого безкоштовно? абсолютно ні. Отже, це умови Путіна, і вони абсолютно нереалістичні. і тепер все залежить лише від тиску, який чинитимуть на Росію Сполучені Штати та Європейський Союз. Тому що без цього тиску Росія могла би продовжувати цю абсолютно безглузду війну. Все більше людей гине, причому без жодного сенсу, тому що лінія фронту взагалі не рухається вже майже три роки. Останні великі зміни на фронті були у 22-му році. Минуло два з половиною роки після операції Херсон, яка відбулася у листопаді 22-го року. Відтоді на фронті практично не було жодних змін. Путін проголосив, що він не окуповує, а звільняє території. Ця риторика почалася з 22-го або 23-го року. І вони вирішили звільнити території. Але насправді вони звільняють або окуповують території, але не людей. Це цікавий факт. Я вважаю, що нашим глядачам він міг бути невідомий. Росіяни захоплюють території, вони не захоплюють жодної української людини. Починаючи з січня 23-го року вони захопили близько чотирьох чи п'яти українських міст. Найбільшим із них був Бахмут, місто з населенням 80 тисяч осіб. Вони також захопили Авдіївку. 20 тисяч осіб, вугледар, який налічував близько 20 тисяч осіб. Та Соледар із населенням 10 тисяч. Але Ніхто з України не поїхав до Російської Федерації разом з цим містом. Вони всіх вбили, всі були евакуйовані з цього міста. А ті, хто не був евакуйований, були вбиті російськими військами. З українців вони нікого не захопили, здається, близько 10 осіб. У п'яти містах вони захопили 10 людей, тому абсолютно безглуздо, що вони окупують чи звільняють територію. Вони звільняють територію від людей, і вони також звільняють територію від будівель. Тому що коли вони захоплюють це не місто, це територія, вони місто стоять до початку війни. Вони можуть захопити територію міста лише після того, як вони знищать абсолютно кожну будівлю. Кожну будівлю, буквально це не метафора. Вони знищили кожну будівлю у Бахмуті, і це зайняло у них півроку. Вони зруйнували всі будинки в Авдіївці, і на це у них пішло чотири роки. Вони розпочали цю операцію чотири роки тому, тому вони справді могли сказати, що ми не окупуємо, ми звільняємо територію від людей та звільняємо її від будівель. Саме тому ми називаємо цю війну абсолютно безглуздою. Вони не захоплюють нічого. Так, Ми дійсно бачимо, що Путін стирає наші міста з лиця землі, а потім каже, що він звільняє і повертає їх, звільняє від життя і насправді від наших людей. Мені здається, що Путін ніколи не почне хотіти зустрічі із Зеленським, тому що він боїться її. Путін не тільки боїться, але він слабкий президент у публічних дискусіях. Путін він слабкий у переговорах. У нього ніколи не було дебатів. Давайте порівняємо його з іншим президентом світу, демократично обраним президентом. Президент Трамп мав публічні дебати проти Гіларі Клінтон, проти Джо Байдена і проти Камали Гарріс. і президент Зеленський мав не лише публічні дебати проти попереднього президента та його опонента на виборах. Пана Порошенка, п'ятого президента України. Вони мали дебати на величезному національному олімпійському стадіоні. З величезною публікою, величезною кількістю відвідувачів, отже, вони обидва мають хороший досвід публічних дебатів, публічних переговорів. Як ми бачили, це в Білому домі, наприклад, публічні переговори між Зеленським і Трампом та Джей Ді Венсом. А президент Путін ніколи не мав досвіду публічних переговорів, і він не знає, як це робити. Просто не знає, як це зробити. Ви могли б звернути увагу на частину його п'ятничної промови. Я маю на увазі ту саму промову з Лукашенком. Вони сидять на лавці в якомусь парку і розмовляють з журналістом. він сказав, що ми хочемо переговорів, але ми хочемо переговорів невідкритих. Що це не може бути відкритою дискусією? Я хочу, щоб це були таємні переговори. Бачите, він сказав, що хоче. Отже, це не тільки його стиль, але і його єдина можливість говорити без публіки. І очевидно, що Зеленський хоче публічної зустрічі. Я маю на увазі, що є закрита частина, але з прес-конференцією і з публікою. мене дивує, що такі два старі хворі лідери. Як Путін і Лукашенко все ще вважають, що вони можуть вирішувати долю світу і долю різних країн. І це не залежить від віку, тому що вони молодші за президента Трампа, наприклад, президенту Трампу 79 років, президенту Путіну 72 або 3, Я не пам'ятаю. А Лукашенко приблизно того ж віку, що й Путін. Отже, справа не у віці, а у вазі вашої країни у глобальній картині світу та на земній кулі. Білорусь становить одну соту відсотка від світового ВВП. Російська Федерація становить менше двох відсотків ВВП, і Росія менше двох відсотків населення світу. Росія дуже маленька країна. У них є деякі території на півночі в Сибіру, але це абсолютно не заселені території. Якщо дивитися на карту, то ви бачите, що Росія велика, але щодо економіки, населення це не така вже й велика країна. Ця країна номер 12 за економікою та номер 10 приблизно за чисельністю населення. але чому вони думають, що вони такі важливі, і у них є шанс змінити світ? Адже у них є щось на кшталт фантомного болю з радянських часів. Путін іноді розривається між радянським союзом та Росією. Він вважає себе президентом Радянського Союзу. Радянський Союз був країною номер три за чисельністю населення після Китаю та Індії. Радянський Союз був другою економікою у світі. І радянський союз був країною, яка була абсолютно диктаторською, як сьогоднішня Росія. Це була дуже низькотехнологічна країна з дуже низьким рівнем розвитку. але з цим низьким рівнем розвитку технологій вони якось відправили свої ракети в космос, якось побудували ядерні бомби. Росіяни нічого не будували за всю історію Російської Федерації. Який 34 роки з 91-го року вони не винайшли нічого ні в науці, ні в технологіях. Ви ніколи не чули про російський мобільний телефон, автомобіль чи штучний інтелект. можна було почути лише про деякі радянські ідеї та технології. Тож зараз це країна, яка на 100% залежить від Китаю, від Індії, від інших країн, які щось постачають. Щодо Бразилії. До речі, Росія також не виробляє літаки. Я маю на увазі цивільні літаки. За останні 20 років вони випустили близько 50 літаків або щось подібне, що абсолютно несерйозно. Тож вони просто дуже низькотехнологічна країна. Радянські університети, я думаю, десь 5 радянських університетів входили в топ-10 університетів світу. Не в топ-10, в топ-100. Але тепер Росія не має жодного університету в топ-100. Це дуже маленька країна Росія з будь-якого кута зору. отже, це лише фантомні думки пострадянського лідера. Дійсно, Це нереально в наш час. Росія не хоче втягуватися в суперечку зі Сполученими Штатами щодо ядерних загроз. Про це заявив речник Кремля Дмитро Пєсков у понеділок, 4 серпня. Коментуючи рішення президента Дональда Трампа направити два атомні підводні човни у відповідні регіони. За словами Пєскова, Росія дуже обережно підходить до питання ядерного нерозповсюдження і вважає, що всі повинні бути дуже обережними з ядерною риторикою. чи справді Путін боїться ядерних погроз Трампа і що насправді стоїть за рішенням Трампа про атомні підводні човни у відповідних регіонах? Це не Дональд Трамп розпочав цю холодну ядерну війну на даному етапі. Тому що цю війну розпочав Дмитро Медведєв, який офіційно є людиною номер 2 в російській владі. Він є заступником президента Путіна в Раді національної безпеки. Він є заступником президента Путіна в Національній Раді з озброєнь. Він, до речі, голова правлячої партії. так. Єдина Росія, яка є правлячою партією, і не Путін. А Дмитро Медведів є головою цієї партії. Отже, початок цьому поклав Дмитро Медведєв, який опублікував у своєму Твітер повідомлення про те, що Росія починає ядерну війну проти Сполучених Штатів. Росія розпочала ядерну війну проти тепер уже президента Трампа. Він сказав щось на кшталт того, що президент Трамп має зрозуміти, що Росія зараз веде війну проти Сполучених Штатів. Очевидно, що єдиною відповіддю відповідального президента Сполучених Штатів було зробити свій власний крок, і цей крок полягав у тому, щоб відправити американські атомні підводні човни до російського узбережжя. І він віддав відповідний наказ І що буде наступним кроком? Наступним кроком можливо буде переміщення ракет до Польщі, наприклад, або до Фінляндії, щоб скоротити радіус дії цієї ядерної зброї, яка може негайно вразити Російську Федерацію, якщо Росіяни почнуть війну. І Пєсков, прес-секретар президента Путіна, сказав, що в Росії думають, що ніхто не може виграти ядерну війну, але це неправда. Це брехня, тому що Сполучені Штати і Європейський Союз мають дуже потужну систему протиповітряної оборони. з патріотами та іншими видами протиракітних систем. І тільки західні країни мають протибалістичні ракети. Російська Федерація не має жодних протибалістичних ракет. отже, всі ракети, які будуть випущені з цих підводних човнів, вдарять по російських містах, по російських цілях і по російських військових. Але не факт, що російська зброя може влучити в американську чи натівську землю. У цьому я дуже сумніваюся. Чи спробує Росія повернути ситуацію в нормальне русло найближчим часом? Ні, якщо ви маєте на увазі нормальний мир між Росією та Україною або Росією та Західним світом, Очевидно, що ні. Я наведу причини, чому я так кажу: по-перше, Путін на початку року, одразу після інавгурації президента Трампа. Отримав найкращу у світі пропозицію щодо умов завершення цієї війни. Це було нормально. Це не факт, це не публікується. Але з риторики президента Трампа було очевидно, що він пропонував, що ми можемо визнати деякі окуповані території частиною Росії. так, і навіть Крим на юридичному рівні. Так, а також перейти на інші умови Російської Федерації та почати вести бізнес із Росією, коли вони будуть готові купувати у Росії, наприклад, через систему газопроводів Північний Потік, і щоб продавати російський газ до Європи, і, можливо, російську нафту до Європи. І все це було запропоновано паном Віткофом у березні в Москві Путіну. Але президент Путін не погодився зупинити війну в цих умовах. Тож тепер вони ніколи не отримують таких хороших умов від президента Трампа. Тому немає причин зупиняти цю війну. Ще одна причина: Президент Путін вірить. Я б не сказав, що переконаний, але добре. Схоже на те, що президент Путін вважає, що в цьому його сила, в самій війні війна це його джерело влади. І він вважає, що досі залишається президентом Росії лише тому, що розпочав цю війну. І Це єдина причина, чому він може розраховувати на російське населення. Це населення підтримує його в цій війні, і він міг би продовжувати цю війну. А після України він також хотів напасти на інші країни, почати з країн Балтії, можливо, з Казахстану, а потім перейти до країн НАТО, таких як Польща, Німеччина. Це загалом його програма як авторитарного лідера Російської Федерації, Отже, йому немає причин зупинятися. Але ми можемо зупинити Росію та окупаційні війська. Українські війська завдали удару по російській авіабазі в Криму. один літак знищено, чотири пошкоджено минулої ночі. Спецпідрозділ А служби безпеки України завдав успішного удару безпілотником по ключовій російській військово-повітряній базі в Криму. вранці, 4 серпня. Безпілотники елітного підрозділу А СБУ завдали удару по авіабазі в САКАх. Чи розуміють окупанти сигнали про те, що вони мають піти з нашого Криму? і наскільки болючими є удари по Криму для Путіна, який вважає Крим символом своїх перемог, перемог, яких не існує? Ні, мені прикро це говорити, але це не символічний удар і не якийсь сигнал Російській Федерації Це лише частина війни. У цій війні Росія втратила сотні реактивних військових літаків. Я не пам'ятаю точної цифри, але більше трьохсот військових літаків. і це ще п'ять. Це дуже маленька частина цієї війни. І територія цієї війни дуже широка. І це не тільки українська територія, не тільки Крим був окупованою територією України. А й Київ, який вони бомбили, а також половина російської території. буквально протягом минулих вихідних українські спецпризначенці наносили удари по російській території, по російських нафтопереробних заводах в різних містах, в різних регіонах, безпілотниками, великими військовими безпілотниками. Дуже успішно у Самарській області та Рязанському регіоні. І останній удар був нанесений по Сочі, курортному місту Російської Федерації на Чорному морі. там було завдано удару по аеропорту, по нафтопродуктах та інших об'єктах аеропорту, і це зупинило роботу цього аеропорту. цей аеропорт був закритий. Отже, це просто військові будні цієї війни. Ніхто не сприймає це як сигнал до переговорів. Гаразд, що ми бачимо в наступних кроках Дональда Трампа, приголомшливу зміну тону. Саме про такий поворот подій повідомляє Блумберг з Білого Дому. І справа не лише в риториці. Трамп змінює свою стратегію щодо Індії, щоб отримати важелі впливу на Путіна. Індія стала однією з головних цілей Президента Трампа, який прагне чинити тиск на Путіна, щоб той припинив війну проти України. Про це свідчили одразу кілька факторів. Минулого тижня американський лідер розкритикував Індію за членство в БРІКС і зв'язки з Росією. Він сказав, що Індія та Росія можуть разом знищити боргову економіку. Атака ознаменувала приголомшливу зміну тону сполучених штатів, які роками ігнорували тісні історичні зв'язки Індії з Росією, намагаючись залучити цю країну як противагу Китаю в Азії. Пише Блумберг. Однак, зараз Трамп готовий відмовитися від цієї стратегії, щоб отримати важелі впливу на Путіна. Також минулого тижня президент повідомив, що Індія більше не купуватиме російську нафту. Однак Нью-Йорк Таймс з посиланням на свої джерела повідомила, що незважаючи на погрози Трампа санкціями, Індія продовжить купувати нафту в Росії. Як Трамп може використати Індію і чи дійсно вона відмовиться від російської нафти? Наприклад, Reuters, посилаючись на кілька анонімних джерел на ринку, повідомляє, що найбільший нафтопереробний завод Індії, Indian Oil Corp, закупив 7 мільйонів барелів нафти зі штатів, Канади та Близького Сходу в рамках тендеру на поставку у вересні. Ви знаєте, в той час, коли ми розмовляємо, президент Трамп зробив нову пропозицію Індії, і він сказав, що Індія купує дешеву російську нафту, переробляє її і продає нафтопродукти. Отже, в планах президента Трампа йшлося про те, щоб збільшити ці тарифи. Так, зараз тариф для Індії становить 25%. Отже, зараз він не буде збільшувати цей відсоток, і це лише сьогоднішня заява президента Трампа. це хороша новина, але це не тільки про Індію. Індія є помітною частиною цього процесу, але це почалося не з Індії. Давайте не забувати, що цей процес почався з Європейського союзу тиждень тому. Тиждень тому президент Трамп зустрівся в Шотландії з Урсулою фон дер Ляєн, головою Європейського союзу, і вони домовилися про нову торговельну угоду між Америкою та ЄС. Частиною цієї торговельної угоди є відмова європейського союзу купувати газ і нафту у Російської Федерації. тому що європейський союз є покупцем номер 4 нафти і газу з Російської Федерації. Після Китаю, Індії та Туреччини, отже, перший крок був проти Європейського союзу. Другий крок був спрямований проти Індії. Але наприкінці минулого тижня президент Трамп також зробив перший крок проти Бразилії, яка посідає п'яте місце за обсягами російського імпорту і він встановив здається 50 відсоткові мита на нафту бразильських виробників. Через як він сказав політичні кроки Бразилії, які є реальною загрозою американській безпеці І одним з цих кроків є купівля нафти у Російської Федерації, членство в БРІКС і спроби організувати оновлену валюту валюту Брікс, по відношенню до долара. отже, зараз він розпочав процеси проти Індії, Бразилії та Європейського Союзу. лише дві цілі не були вражені Трампом до сьогоднішнього дня. це Туреччина, яка купує багато російської нафти, і це Китай. Китай є основним покупцем російської нафти. Отже, я вважаю, що ця ситуація буде розвиватися до кінця цього тижня або до кінця наступного місяця. А як щодо Китаю, Китай тарифи. він завжди має важливіші справи, і ці важливіші справи це Китай. Але це найскладніша ситуація, тому що Індія країна, яка залежить від Сполучених Штатів. Бразилія це країна, яка залежить від Сполучених Штатів. Європейський союз залежить від штатів. Але Китай єдина країна, яка каже ні, ми абсолютно незалежні. і ми знаходимося на тому ж рівні, що і Сполучені Штати. Отже, це найнебезпечніший супротивник Китай. Робити щось проти Китаю буде найнебезпечнішим процесом. І насправді я не можу передбачити, що саме президент Трамп планує зробити проти Китаю? Він сказав, що його не хвилюють ціни на нафту, якщо він запровадить нові тарифи проти Китаю, що може бути правдою, оскільки ціни на нафту зараз знижуються, а не зростають після його заходів проти Індії. Але яким буде наступний крок проти Китаю? Тільки в голові Трампа ми могли би прочитати це, але ми не маємо жодної можливості побачити це. Так дійсно різні можливі сценарії. Михайло, дуже дякую за цю розмову, за ваші думки, за те, що приділили нам час. До зустрічі. Бережіть себе. Дякую до побачення, Михайло Шейтельман, політтехнолог. Я Ірина Узлова. Друзі, дякую, що дивилися. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал на YouTube, на канал Михайло Шейтельман, а також Війна і Політика 24». До зустрічі. Бережіть себе.